Треба вже якийсь маленький дрончик запускати. Було б маленький дрончик якийсь запускати, так, щоб не дратував військових, і знімати, як лізуть.
Да, ми ну, до війни так і робили.
Угу. Було б дуже прикольно.
Не знаю, дроном как-то удобнее всегда.
Ну, не дуже високо, а типа не вище, ніж ця скеля. Я не думаю, що він буде якось на радарах сильно. Але хто знає, я не експерт.
Блин, дебилов впереди военных знаешь сколько? Неадекватов среди них.
Ось зрив. Все добре?
Сильна больше.
Угу. Стер колінко, напевно.